Міська рада вирішила демонтувати пам'ятник Леніна, вже повністю зносить і поставить його в музеї. Як вважаєте, що має на його місці з'явитись? В центрі міста, на його.
Ну, я думаю, чесно вам сказати, такий вопрос, даже не знаю, я думаю, що все-таки даже пам'ятник Леніна — це наша історія. Ну хіба ні? Я думаю, що щось історичне дуже тоді таке, проукраїнське, щось про історію, ну таке, ну може Іван Франко, якщо вони вже демонтують Леніна, то должно бути теж щось таке теж.
Якусь Історична постать якась, да?
Це ж теж наша історія, правильно ж? Даже Ленін — це наша історія. Не то, що проросійські ми чи які, ну це теж наша історія. Щось, може, Іван Франко, якась постать.
Ну, Шевченко, я думаю.
Шевченка.
Ну да.
І ким він є для вас? Чому саме Шевченка?
Ну, я вырастал на этих вопросах в школе. Так что
Я вважаю те, що тут повинно щось бути вище Леніна. А я цьому Леніну давала присягу, коли була жовтеням, піонером і комсомольцем. І вірила в це, коли нам про це розказували. А я вважаю, що це єдина людина. Хай він і якби російський пам'ятник, а він був на весь раніше Радянський Союз.
Союз.
От. І це я вважаю, що єдиний
Постамент.
символ, ні, символ. Я зараз хвилююсь, тому що багато мені довелось в житті перенести всього. Але я вірю в те, що він був єдиним гегемоном, ну, як би вам сказати, для робочого класу.
Я считаю, что памятники истории должны стоять.
Стоять.
И не надо їх трогать. Вони нікому не мішають, ніхто їх не те саме, вони опасності не представляють, я так думаю. Правильно?
А кто у нас остался? Шевченко и все.
Шевченка?
Да.
Ну, тільки пам'ятник людині якійсь, так?
Людині.
Людині.
Ну не собаку ж ставити.
Ні, ну може якийсь фонтан там чи якусь декорацію.
Шевченку ставте. Та й все.
Шевченку.
Ну да. Он же ж наш національний великий чоловік.
Великий. Да.